Друзі, сім мечів. Це коли за спиною у Росії вже якийсь як заговор відбувається, коли щось уже планується з приводу Росії, інше, розумієте? І вісім мечів – це коли, ну ось тут гляньте, Альгіз, руна, ось, перевернута. Альгіз – це захист. Вона перевернута, це немає захисту. Ага, тут якщо шість кубків прочитати разом з магом, то тут у нас кардинально змінюється стратегія з приводу України. Да? Ми ж питали про Україну і Росію. Тобто і Росія починає знову розказувати оці байки про братні народи, і про те, що з Україною треба дружити і так далі. Тому що ворог змінюється. Ось у нас новий ворог. Новий ворог з'являється у Росії. А, ясно. І все, і захисту від цього ворогу немає. Ну, просто немає. Росія один на один з цим ворогом. Тобто, в плані війни вони від нас відчепляться 100%. А в плані того, що українці хороші, і треба з ними дружити, і треба налагоджувати стосунки так, як було колись, то да, знову береться оця стратегія за головну, і населенню будуть говорити ось це. Країна помилка.